Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер три підручника Геометрія вісім та номер шість із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хорда А Б завдовжки дванадцять сантиметрів перетинає хорду С Д у точці К. А К дорівнює два сантиметри, С К дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть довжину хорди С Д. І варіанти відповіді: А дев'ять сантиметрів, Б вісім сантиметрів, В дванадцять сантиметрів і Г десять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас коло, центр О, А Б і С Д хорди, А Б дванадцять сантиметрів, А К у нас два сантиметри, С К у нас чотири сантиметри. Потрібно знайти С Д. Знайдемо спочатку довжину К Б. Це А Б відняти А К. А Б у нас дванадцять, А К два. Буде десять сантиметрів. А тепер застосуємо теорему про пропорційність відрізків хорд. За теоремою про пропорційність відрізків хорд. Якщо хорди А Б і С Д перетинаються в точці К, то А К помножити на Б К дорівнює С К помножити на Д К. Тому записуємо А К помножити на Б К дорівнює С К помножити на Д К. Нам необхідно знайти Д К. Щоб знайти Д К, потрібно добуток А К на Б К поділити на С К. Підставляємо А К у нас два сантиметри, Б К у нас або К Б це десять сантиметрів, і С К у нас чотири. Скорочуємо два і чотири на два, і десять тепер два на два. Отримаємо п'ять сантиметрів. Це ми знайшли Д К. А щоб знайти С Д, нам потрібно до С К додати Д К. С К у нас за умовою чотири. І додаємо Д К п'ять. Отримаємо дев'ять сантиметрів. І записуємо відповідь.
дев'ять сантиметрів і варіант правильної відповіді А. Номер шість із домашньої самостійної роботи номер три підручника Геометрія вісім та номер шість із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Математика вісім виконано.